Найбільший поціновувач озера — це в нас Тоторо, звісно. Так. Що можу сказати? Трішечки буду переробляти його. Як я зрозуміла, що треба, щоб більше було таких якби сходинок. Тоді гарно там якусь рослинку купити, потім поставити, положити камінці. А так як у мене пологі схили тут, то камінці будуть сповзати вниз, не будуть триматися. А хотілося хоча б як на тій стороні он виложити. Тому трішечки зілью воду і хочу так ще, щоб один рядочок був з камінців. Ось у мене тут ще камінці, тому ось таке, що я зрозуміла, що мені не подобається. Хочеться ось якось оце, тільки з цієї сторони, щоб була така сходинка. Тоторо, гля, ти втонеш. Поціновувач, дивіться, ось такі у нас коники в воді вже пригають. Ой, господи, він без однієї ніжки. Коник. Пригай, коник. Чуть не втопився, бідний. Ой, божечки, ще й без однієї ніжки. І ось так у нас поціновувач нашого озера відпочиває. Кому-кому, а Тоторо дуже подобається. Йому гарно. Попив водички, полежав на сонечку і лежить собі, відпочиває. Що таке? Тому хочу трішечки ще той берег, тому що ми завжди йдемо з цієї сторони, хочеться, щоб він був гарніший. Завтра у нас одна дівчинка продає німфею, тому завтра хочу сходити і взяти за 200 гривень, я вам потім покажу, німфейку рожеву. В неї їх дві є, але мені вистачить поки що й однієї. Подивлюся, як вона себе поведе в моєму озері, бо це в мене перша така водойма. Тим паче ще хочу переробляти її трішечки. Ось бачите. Хіба не релакс? Ще я вам хочу показати. Дивіться, який в нас врожай вже на малинку. Та ще ремонтант. Ось такий. Гарнесенька, крупна. Кожна гілочка, я вже їла, солодка, запашна. Тому буду збирати і зараз. Будемо їсти.
Поки вона гарненька, смачненька. Так, зараз вам ще покажу. І ось дивіться, яка гарнезна. Це в мене ремонтантна. Навесні вона не дуже гарна, її майже немає. А ото по осені ми збираємо ось такий врожай. Зараз вам покажу, яка вона крупненька, гарна і дуже-дуже солоденька. Тому ми з малиною і навіть зараз. Також треба помідорки ще позбирати. Тут в мене високорослі в цьому році, ось так вони виглядають. Капусточка ось така. Дивіться. І ось дивіться, який звір. Як його називають осиновий павук, якщо він вас вкусить, то він кусає майже як оса. Тому треба тут не ходити. А ще як дізнатися, що це він, він плете, бачите, такими туди-сюди, туди-сюди, павутинка від такого. Тому якщо ви бачите таку павутинку зігзагообразну, значить це живе осиновий павучок. Я забула, як він називається, але жалить як оса. Ну і ось дивіться, яка у нас врожай на капусточку. Ось моя рука величенька. Думаю, що вона ще підросте, тому нам вистачить. Тут яка я її посадила 20 штучок. Нам на родину вистачає. Є ось в мене такий ірис, сибірський він, здається, називається. Квітне фіолетовими квіточками. Тому взяла лопатку, буду викапувати, хоч отакий здоровенний кущик посадити біля водойми. Ось навіть дивіться, він квітне. Отака насіннева коробочка залишилася. Буду викапувати, пересаджувати, прикрашати свою водойму.
Відпочиває. Тому з вами підемо тихенько. Хай відпочиває. Сьогодні ввечері приїздить мій чоловік додому, тому хочу його сьогодні порадувати, запекти свининку. І зараз вам покажу найшвидший і найсмачніший рецепт, той, який полюбляє наша родина. Для цього нам потрібна свининка. У мене тут майже 2 кілограми. І трошечки з'їв Тоторо, скуштував. Також нам потрібен часник, чорний перець мелений і сіль. І все, що нам потрібно з інгредієнтів. А запікати ми все це будемо у фользі. Тому, якщо цікаво, можете подивитися. Це наша динька зібрала зі свого городика, порізала дітям, вони не захотіли. Це я закрила перчик в томаті свій з кибочками. Ми полюбляємо, вариться томатик, там нарізається багато перчика, кип'ятиться трішки, додаємо туди трішечки сахарку, солі і закатуємо. І зимою дуже смачненько їсти. Але так, повернемося до нашого страви, до м'язка. Зараз я вам розкажу, як швидко і смачно приготувати. Беремо наш шматочок м'язка і починаємо його розрізати, щоб він у нас таким був одним листочком. Зараз я покажу. Сподіваюсь, вам видно. Я вам потім покажу. Отак вздовж його розрізаємо, і таким буде плоскеньким у нас листочком. Як у вас вийде, все рівно. Буде дуже смачно. Можна, звісно, і так кусочок запекти, але потім його треба перед тим як-то маринувати, солити, а ми полюбляємо так ось. Тим паче це нам м'ясце різали по сусідству домашню свинку, тому свинина свіженька, вирощена на домашніх різних харчах, без різних там комбікормів, генно-модифікованих різних Шкода, звісно, свинку. Ну, а що ж, якщо людина полюбляє м'ясо, то вже не відвикнеш. Ну, зараз я вам покажу, що в мене виходить. Зараз я поправлю камеру, то в мене тримача такого гарного нема. І ось бачите, який виходить. Ой, сподіваюсь, вам видно. Ось такий пласкенький кусочок. Де так там товстеньке дужче, можна ще отак надрізати. Воно потім буде більш таке м'якше і швидше прожарюється, і по всьому цьому буде смачненько. Ось так. Потім беремо молоточок і трішечки відбиваємо. Щоб воно було ще соковитіше і м'якіше. Дуже його відбивати не потрібно. Це ж у нас не відбивні будуть, а такий рулет. Як відбили трішечки, можна подивитись, де у вас то стесенько ще надрізати. Може, звісно, і ви всі готуєте таку страву. Але хотіла вам показати. Адже можна легко і швиденько приготувати. І ще вона довго храниться в холодильнику. Тому можна зробити великий такий кусочок, потрішечку його їсти. Адже це ж краще, ніж ковбаса купована чи сосиски, не знаючи, з чого зроблені. А це з натурального м'ясця, з домашньої свининки.
Так, і ось так у нас, дивіться, вийшло. Ось такий у нас листочок. Беремо цей листочок, солимо гарнесенько. Хто як полюбляє, дужче солене чи менш солене. Ось отак гарнесенько. Присолюємо. Потім беремо і сюди додаємо часничок. Хто як полюбляє. Ми полюбляємо багатенько часничку, щоб воно пахло, ароматне буде, гарне м'ясце. Якщо ви не полюбляєте чесника, можете не кидати. Можете кинути ті приправи, які подобаються саме вам. Але я вам показую, як полюбляє наша родина. Я знаю, що так, як всі будуть у нас його їсти. Так, дивіться, скільки чесничка. Беремо сюди чорний молотий перчик і гарнесенько притрушуємо його. Все це роблю з однієї сторони, не з обох. І потім ми так, <coughs> вибачаю. <coughs> Ой, перець так пахне. Відкрила нову пачку перцю, вона така, ой, ароматна. Дуже. Ой, потрусили, дивіться, багатесенько. І ось так гарнесенько будемо його втирати, щоб отак кожну воно нашу ямочку гарненько, гарненько так його. Так. Який аромат, уже гарний аромат. Мені вже подобається. Адже чесничок з перчиком, як гарно пахне. Так, сподіваюсь, солі вистачить. Чи ще трішки додати, щоб було соляненько, щоб довше воно У нас в холодильничку лежало. Хоча довго воно в нас не залежується. Оце всі полюбляють таке поїсти. Тепер беремо, дивимося, який у нас краєць тоншенький, і починаємо з нього що крутити ось такого рулетика. Можна тоненького рулетика, товстенького. Можна навіть так запекти, напевно. Ну, нам треба подобається рулетиком. Ось отак. Я його навіть не зав'язую ніякою від мотузочкою, нічим. Ось отак. Дивіться. Вийшов у нас. Зверху можна ще притрусити тут трішечки перчиком. І мені ще дуже подобається зверху зернами горчички. Ось так. А потім я, коли воно запечеться в фользі, відкрию трішки зверху, щоб воно дужче піджарилось. І тоді ця верхня скориночка буде така піджариста, золотиста, ту, яку з'їдають зразу всі, тому що подобається. Щоб вона була не варена, така запечена. І ось так. І ось такий у нас, зараз вам підніму камеру. Вам видно. Рулетик у нас з вами вийшов. З перчиком і з горчичкою. Можете, звісно, ще посипати прованськими травами, але наша родина полюбляє так. Зараз я його заверну у фольгу і поставлю запікатися на 200 градусів десь приблизно на 1,5 годинки, не більше. Спочатку я ось так роблю в вигляді такої лодочки, щоб потім весь сок не витік, гарнесенько ось так закриваємо. Я вдвоє, бо фольгичка може тріснути. А потім ще зверху так ложу фольгу і хай запікається годинку так. А потім уже перед тим, як витягнути, я відкриваю верхню фольгу, ось оцю отак відкриваю. Ось отак. І вона потім отак зажарюється. Сподіваюся, розказала і показала все.
Тривога розпочалась, хоч би світло не вимкнули. І ось так, дивіться, поставила, хай запекається. Тому будемо чекати 1,5 годинки. І ось дивіться, отакий у нас рулетик вийшов. Ще він не достиг. Зараз перекладу його в тарілочку і потім вам як поріжу, покажу. Ось дивіться, такий рулетик у нас вийшов. Підрум'янився. Гарний аромат. Зараз я розріжу і вам покажу, який він має в розріз. Він ще гаряченький, тому він погано тримає форму. І ось такий він всерединки, як ви бачите. Ось такий гарний, м'якесенький. Тому можете і ви скуштувати ось такий рулетик вдома. Швидко, але як смачно. Смачно по-домашньому. Ось і настав уже вечір. Свою вечірню цвіркотливу пісню почали співати цвіркуни. Так тихо, тепло, по-літньому тепло у вересні місяці. Ось іще закінчився, майже закінчився ще один день осені. А завтра в своєму відео я вам покажу, які рослинки для мого ставочка озера подарував мені чоловік. Зробив мені гарний сюрприз. Тому, якщо буде цікаво, запрошую вас на завтрашнє відео. Мирного і тихого всім вечора, та мирної ночі, та гарного, тихого, світлого світанку для всіх.